Давно знаю його з дитинства. Я займався шкільним туризмом, був інструктором шкільного туризму. І так через станцію юних туристів зустрічалися в походах. Ну, так знав на змаганнях туристичних. А потім він оженився на моїй колезі, і вони були друзями нашої сім'ї. Ми зустрічалися часто досить. Він захоплювався рибалкою. Він дуже любив природу, дуже любив Дністер. От. Взагалі він був дуже щирою людиною, казав те, що думав.
Максим був завжди людиною веселою, безвідмовною, дуже надійною. Ну, такі люди треба Україні живими. І, на жаль, вони змушені віддавати своє життя, щоб захистити нашу країну від російського окупанта. Він практично серед перших добровольців, які пішли у військо. Під час одного з перших бойових завдань він загинув, на жаль.